З розділу «Підозрілі перехожі». Красива людина своєю ідеальністю вселяла страх і викликала заздрість. Медея була красивою відьмою, як і прекрасноволоса Цирцея, яка ув'язнила Одіссея на своєму острові. У християнстві Люцифера інколи також описують як неймовірно красиву людину. Ознаки зла різнились від культури до культури, залежно від того, що в тій частині світу вважали аномальним. Давній вислів каже, що рудоволосі жінки не потрапляють до раю, що неоднозначно вказує на те, що рудоволоса людина має злу природу. До рудоволосих людей ставилися з підозрою ще в давньому Єгипті. Їх приносили в жертву Осірісу, адже вірили, що вони є представниками бога зла Сета. Його волосся було рудим, а царство – червоною пусткою. Також у середньовічній Європі рудоволосих людей вважали настільки підступними й злими, що спалювали їх як відьом. На картинах, що зображують Юду Іскаріота, апостол, який виявився зрадником, має руде волосся. У багатьох культурах також вважали, що ліворукі приносять нещастя. Правому й лівому, правому і неправому надавали окультного значення. У багатьох мовах слово «правий» має відтінок похвали, тоді як слово «лівий» протилежне йому і часто має відтінок ненадійності. Якщо, наприклад, пташка пролетіла повз лівого боку, це вважали поганою прикметою. У Месопотамії права рука символізувала добро, ліва – зло. Диявол сидів по ліву руку від Бога, поки його не скинули з неба. Бог незгоди Тюр у вікінгів був ліворуким. Невдачу й непорядок також пов'язують із лівою неправильною ногою. Про це нагадує вислів «встати не з тої ноги», що означає, що день ще з позаранку не задався, бо людина встала з лівої ноги. Зовнішність людини завжди була предметом постійної уваги. Людина, в якої бліда шкіра, повні червоні губи, довгі нігті, волохаті долоні, була вампіром. У неї погано тнуло з рота, бо вона пила вночі людську кров. У Греції навіть вірили, що синьоокі люди – вампіри, або найімовірніше стануть ними після смерті. Невротичний вигляд також викликав підозру. Вирячені очі, зрослі на переніссі брови, блідість і неспокійність при світлі місяця викликали підозру, що людина вовкулака. Власне, магами могли вважати всіх, хто бодай чимось відрізнявся від більшості, включаючи людей невротичних на вигляд, особливо чутливих, тих, хто мав проникливий голос і поетичний дар.
Чукчі, що живуть в Сибіру, переконані, що підвищена чутливість, сором'язливість і вразливість – це ознаки шамана. Такого кандидата в шамани духи кликали до себе і наділяли його здібностями й талантами, необхідними для професійної діяльності.